Цей ахуєвший бик під клятою Ві? Ото. Звалюємо нахуй. Спокійно і повільно. Та це ж пізданутися можна. Чекайте. Хутко.
О, Боже.
Давай, давай, давайте, давайте. Швидше. О, монджу, аж не віриться, що ця хуйня знову відбувається зі мною.
О, Боже, Саміре. Ти в нормі?
Так, у нормі, але... Генрі. Чекай, Зої ж не тут, тому що...
Ні-ні-ні-ні, вона в нормі. Добре, чекайте. О Боже, це тато Зої?
Лікар Шах був моїм керівником у відділі досліджень Воут, доки не зрадив мене і не позбавив цноти мою доньку.
Мені було двадцять, і цнотою там вже і не пахло. І зараз не час, і не місце. Що сталося?
Ми дали Ві хом'ячку, щоби випробувати на ньому вірус.
Хом'ячок під Ві – це твоя перша помилка, mon ami.
Він сказився, розтрощив лабораторію. Ми втекли, але Ві потрапила до ґрунтових вод.
Вірусу немає?
Так.
Блять.
Окрім... Окрім однієї дози. Гей! А наскільки він заразний? Не дуже. Передається лише через тілесні рідини, кров, слину, сперму. Ясно? Ми вколимо його твоєму мертвому другу, як наживці, а тоді витягнемо назовні, щоб він заразив їбучих овець.
Він уже не зможе їбати овець.
Вони з'їдять його. Гей! Це ж єдина доза! Краще з'їбатися!
Згодна, вона надто цінна. Гаразд, але ми не зможемо втекти.
Природний відбір, Люба. Просто не треба бути найповільнішим.
Та ніхуя!
Годі, не зараз. Я не зможу втекти від них. О, тут би і По заплакав. Він хоче вкрасти в тебе Зої. Ось яким був його ахуєнний план. Він бреше. Вибач, Стені, лише бізнес. Народ, зупиніться, сучий сине.
Я мала, блядь, знати. ММ може померти, ясно? Чи французик? Тебе дійсно не хвилює, кого кидати вовкам?
Ні, не дуже.
Та ти монстр, і я не дозволю тобі це.
Невже? Знову казитимешся, як тоді з петардою? Я розібрався з головотяпкою, а ти навіть не заводишся.
Годі, годі, погляньте, погляньте.
Бачите це? Кропивниця. І це тому, що ви, довбойоби, доводите мене до їбучого сказу. Отже, Енні, ти не можеш просто ходити і хуячити всіх по морді. І Ньюман, ти дійсно хочеш, щоб Зої росла в інтернаті, як і ти? А ти? Слухай, я потрібен своїй донечці. І я хочу побачити її знову. Ти не монстр, Бутчере. Ти підарас. Але підарас із серцем.